Лілія Паращук понад 20 років працює із дітьми і в садочку, і в школі. Каже, професія стала для неї покликанням і способом жити. Цьогоріч освітянку відзначили престижною премією імені Юрія Федьковича.
Я дуже щаслива, дуже вдячна. Мене нагородили дипломом, премію імені Юрія Федьковича, такого видатного буковинця. Ми дуже пишаємося, що в нас на Буковині є такі світила, і я дуже горда тримати в руках цю нагороду. В цих умовах всім людям, всім чернівчанам нашої громади важко працювати, але ми, освітяни, ми мусимо цю тривожність залишати вдома і віддаватися на заняття, на уроках дітям, щоб вони менше відчували.
Премію імені Юрія Федьковича нині отримало 14 освітян, вихователі дошкілля й педагоги загальної середньої та позашкільної освіти.
Горбик Тетяну Миколаївну.
Крім того, напередодні Дня вчителя грамотами та подяками міської ради і управління освіти нагородили ще близько 40 освітян. Для Зоряни Косташ ця відзнака – нагадування, що навіть у час війни її робота потрібна. Вона 15 років навчає дітей української мови та літератури і зізнається, професію обрала випадково та вже почавши викладати, зрозуміла – ця справа дійсно її.
Вчителя треба якось мотивувати, адже це надважлива, але надскладна професія. Але вони мотивують, дякую за нагороду, але кожен вчитель заслуговує на неї. Тобто кожен щоденний якийсь такий подвиг здійснює будь-який вчитель.
Тетяна Антощук працює з найменшими школярами вже понад 3 десятиліття. Згадує, пройти цей шлях надихнула її вчителька початкових класів. Про свій вибір за 30 років жодного разу не пошкодувала.
Змінюється час, змінюються діти, вони зараз набагато розкутіші, набагато, ну, скажімо, сучасні, вони працюють з гаджетами, і з ними працювати не те, що складно, з ними працювати навіть цікаво, і навіть буває так, що ти у дітей чогось навчаєшся, вчиш їх і навчаєшся у них.
У складні часи вчителі залишаються тими, хто дає дітям знання і підтримку. І такі нагороди – це спосіб подякувати їм за витримку та відданість професії. Радислав Українець, Олександр Окіпняк, новини C4.